Що повинно бути в аптечці, косметичці для дитини? І так, першими речами, які потрібно мати в аптечці, в косметичці, це ватні диски і водичка. Навіщо це потрібно? Для того, щоб зранку, особливо немовлятам, протирати очки. І очки ми протираємо з зовнішнього кутика до внутрішнього і також протираємо обличчя. Також <laughs> це досить контроверсійна річ, це дитячі вушні палички. Деякі кажуть, що ними краще не користуватися, але якщо ви все-таки хочете неглибоко повитирати вушну раковину, то краще користуватися саме такими паличками з обмежувачами, ніж звичайними дорослими паличками. Також, звичайно, у косметичці будь-якої дитини повинен бути дитячий шампунь. В нашому випадку <laughs> ми частіше всього користуємося Johnson і Baby. У мене є, звичайно, питання до компанії Johnson Johnson, але їх шампунь дійсно <laughs> не щипить оченяток, і моїй дитині найбільше подобається, він тільки так згоджується мити голову. Також в нашій аптечці є вітамін Д. Його починають приймати з першого місяця життя. Доза для діток до року – це 1000 одиниць. Ось тут одна крапля – це 400 одиниць. І зазвичай його приймають з осіннього по весняний період. Влітку зазвичай педіатри кажуть, що його можна не приймати. Наступною дуже корисною річчю є щипчики. Особисто я підрізаю дитині ногті саме щипчиками, а не ножницями, мені так <laughs> набагато зручніше. Наступною дуже важливою річчю є електронний градусник. Це дуже важливо з самого початку дитині міряти температуру і контролювати її. Для дитини нормальна температура є до 37,5. Особливо важливо після надавання дитині вакцин. Якщо піднімається температура, зазвичай лікарі кажуть, що можна скористатися якимось жаропонижуючим засобом. Від 1 до 3 місяців можна використовувати свічки Ефералган, а далі можна використовувати різні сиропи, наприклад, Нурофен найчастіше виписують, або Панадол. Також від слизу в носику ми використовуємо назальний аспіратор і х'юмер монодози. Не можу сказати, що сину подобається це робити. <laughs> Він зазвичай дуже недовольний, але для того, щоб прочистити носик, кращого виходу немає. І, звичайно, у нас завжди на всяк випадок є дитячий назівін.
Для випадку, коли дитинка не може нормально сходити до вбиральні, по великому у нас є гліцеринові свічки. В цьому випадку це дорослі, також можна знайти дитячі. Дитячі ви ставите одну свічку і завжди допомагає. Якщо у вас немає дитячих, тільки дорослі, то це пів свічки. Але дитячі вони зроблені менше і легше використовувати з дітками. Також у нас є два крема. Це зимній крем для того, щоб обличчя дитини в зимній період не обвітрювалося. І є сонцезахисний крем на літо з SPF 50. Також з кремів найчастіше використовуваний мною крем – це судокрем. Я вважаю, це найкращий крем під підгузники, опрілості і будь-які почервоніння на дитячому тілі – це судокрем. Крем Ліпікар від дитячого дерматиту. Дуже добре допомагає насправді. І останнє – це знеболюючий гель для ясен. Вони бувають різних фірм. В принципі, у нас такий, він все, що робить, це на одну хвилину після нанесення знімає чутливість у яснах. Я рекомендую перед тим, як наносити дитині, звичайно, протестувати на собі, і використовувати його потрібно надзвичайно обережно, не можна наносити частіше, ніж раз на 4 години. Але в період, <laughs> коли у діток ріжуться зубки, просто незамінна річ. Дякую за перегляд, всього найкращого!